<laughs> За півтора роки своєї тверезості мені дуже тяжко. Я дуже часто відчуваю пустоту, пустоту всередині. Мені то смішно, але я цих почуттів не відчуваю до кінця. Мені сумно. Я не можу вирівнятись, не можу знайти золоту середину, розпізнавати дійсно свої емоції без вживання. Для мене це тяжко, тому що раніше, да, вживання мені допомагало е, справлятися з труднощами в той же час. Травка, да, постійно допомагала веселитися. Зараз тверезості через пустоту і нерозуміння своїх емоцій, <laughs> да, мені дійсно тяжко. І я розумію, що швидко воно не змінюється, на жаль. Ну, тим не менш, потрохи, потрохи, я тільки зараз починаю десь розуміти свої почуття. Ну, це довгий час, який потрібно усвідомлювати.